Ну що, всім привіт! Я хотів подякувати тобі за те, що ти коментуєш кожне моє відео, за те, що ти мені підказуєш, як мені краще, е... як мені удосконалити своє відео, і за те, що ти мені підказуєш по звуку. Я обов'язково твій коментар ось тут закину. І, ну, я тобі дуже дякую за підтримку таку і за те, що мій канал буде розвиватися за допомогою тебе. Дякую тобі. І до відео. Понеслась! Всім привіт! З вами Ковйор, і, коротше, в мене сталася малесенька обновка. В плані того, що я взяв собі десять шістдесят відеокарту на шість гігабайт. І, в принципі, маленько ліпше вже буде хоча б і грайте. Ну, бо так сталося, що... Е... Ну, повезло мені взяти от то. Блін, а воно і під стрімом, то воно так лагає, бляха. Значить, стрім... Ну, буде йти, як уже є. Буду справлятися. Все при тому, ну я просто все на максимум викрутив, от у чому ще прикол. Так. Я бо хотів якось, не знаю, всього виробити чувачка. Я надіюся, що мене не запалять так бистро. Який вас? Я тобі зараз дам вас. Попав. Бо я на світло не хочу йти, я ся зараз запалю туйка, блін. Ну, значить, я попробую. Попробую якось обійти. Ага. О! Ну, добре, що можеш піднятися. Так. Аптечки поки що не надо. Поки що двигаємося далі, да? Так. сорок вісім метрів. Там жулик є, треба би ся з ним розібрати, да? Так, або, або як варіант, що я трансляцію остановлю. Ну і в мене ігра буде мала чистіше йти, май адекватно. Просто, типа, ну, я буду могти за... записувати разом з камерою. І я надіюся, що відео запише нормально.
Ну, вроді би, воно дасть картинку хренову. Якщо я не ошибаюсь. Ку-ку. Чш, не гойкай, не гойкай, не гойкай. Так, там є ще чувак. І, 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 і він сюди позирить якраз не в тему. Нич ми тихенько обойдемо. Ну, як обойдемо, із цієї сторони просто. Так, і що мене чекає туй? Нич доброго. Він там є. Я б міг його взагалі хлопнути. Я би його міг хлопнути, но я... О, тихо, тихо, тихо. Га? Каже, га? Зараз тобі буде га. Бляха, бляха, бляха. І він мене не запалив. Окей. Мені тепер треба акуратно добратися до того урода. Ну, до связіста, точніше. Ч- То песик був. Є. Ну, красавець. А, так, треба розібратися з остальними, щоб мож було. А, щоб мож було бігати свободно. Тут по-любому буде ще щось крутое. Ну, кстати, то, що я песика так хлопнув, то, то для мене щось нове було. Чого мене опять зірочка вказує, блін? Я ж поміняв мову. Ну, типа, я там переключив на то. На англійську. Ох, код Енігма, да? О, я їх усі забрав, крутяк. Ще є якесь письмо, золотішко і апгрейд на жизни, да? Но у мене є квещен. Я чогось думаю, що десь тут іще будуть чуваки.
Не знаю, не знаю, но якось воно дуже дивно. А, і кстати, я ж побритвався. <laughs> Так сталося, що. Так. Окей, ага, я ще міг і так залізти втіхаря. Блін, жаль, що броньки більше не можу брати. То печально. Так, у мене вопрос, а туй... Туй нифіга. А все, типа, я би так заліз тихенько, да? І... Опа! Чик. І я такий ухожу на нього, і ту йому шльоп. Так, а що у нас по карті щось каже? Де я взагалі нахожуся? Во! Туй щось є. Є щось тамка. Значить, вертаємося. Чекай, я всього забрав, ножик забрав. Там ще ножик мав бути у сього чувака. Чи ні? Ні, сього я завалив так. А сього я теж так вальнув. Так, секунд. Чого воно мені каже, що в мене тут якийсь знак питання, щось тут є. Во! О! О! Круто. Ну добре, я його розламав. А як мені сюди залізти? Чи просто йти? Просто йти не вийде. А... Добре, аж десь іще може зайти. Типу, відкривайся з другої сторони, я поняв. Добре. Ну... Тут ніхіра не є. Як я маю, по-вашому, зайти? Маленько всі ящики, вони могли б, блін, якось маленько розійтися. Добре, тут не є кнопочки якоїсь десь. Оу, прикольно, патрончики. Но все равно воно не, не впускає мене. Добре, а туй?
Хм. І тут не є ніфіга. Світло. То не світло було, кстати. Хе. Ну я уверений чогось, що мені треба сюди. Ну як мені тут відкрити? Відкривається з другої сторони. Я хочу туди попасти. З другої сторони, блін. З другої сторони я як маю попасти? Я не розумію, бляха. Поки що торможення. Просто ніфіга, ніфіга не є. Чи може це така обманка сюди, щоб типа, ну я тут капарився, а воно по правді десь... Десь не там вообще. Може бути, що з цієї штучки треба йти? А ну, чекай. Кстати, ножичок. Типа я десь тут заходжу. Прикольно ящики ламати. Ну то все не то. О! Гра... Тесла гранатка, нифіга собі. Стоп, стоп, стоп. Прикольно. Так. Окей, а туй... Е... Ну, туй вообще якісь скали, бляха. Так, тоже аптечки. Може, з якогось туалета, можу попасти в нього туди <laughs> внутрь. І типа попасти у тот. Закрився там та сера, бляха. М-хе-хе-хе. Інтересно, а з цього? <coughs> Йой. Ти прикинь, а з цієї сторони не можеш. А ну чекай, зараз я там відкрию, бляха, все. А я можу з цієї сторони відкрити? А, не можу, бо тут ящик. Якісь кнопочки є у вас тут, щоб я там відкрив двері. Шкода, що десь связісти тут якісь сиділи. Бухали, їли, блін. М-да, поки що все загадочно. А в цей бункер я можу зайти? Ні. Шлагбаум такий крутий. Серйозний, в принципі, кстати.
Ту-ту-ту. Що мені з тобою робити? Що, гранату тобі сюди закинути, чи що? Не факт, що воно щось поможе. А ну, давай. Воу! Оце прикол. Но воно ніфіга не відкрило. А гранатку просрав. М-м-м-м-м. Не є той кнопочки якоїсь. Типа не можеш ніяк попасти. А, да, добре, добре, йду зараз, зараз. Він мені go каже, go, go. А машина? З машиною щось можу зробити. Можна на неї улізти? Ні. М-м, типа, воно мало бути там якийсь значок такий, типа, чи, чи ні? Що ж воно так усе сложно? Що тут придумали ті розробники, щоб я це саме? Що я маю тут зробити? Ой, боже, цей бункер мене доконає. Ну, тут дурдом. Я в нього не можу піти. Не можу я в нього піти, да? А що я можу? Ніхера. Бо я не шарю, блін, куди аж, як мені туди попасти? Де тут золотий ключик, який мене пропустить у сей бункер подо мною, а? Пушку мені не треба. Мені треба, блін, внутрь попасти. Ну, вопрос як? А це можу поламати? Прикольно. Прикольно, що можу поламати, а не прикольно, що не знаю, як мені туди попасти. Ну от сюди, ну як, як, як мені сюди попасти? Там є знак питання. Я вже розумію, що мені... Ну типа... Ну я ж знайшов. А чого ти ся мені сопротивляєш, кажи.
Я не знаю. Я, бляха. Ну, у мене просто не є ніяких ідей, як то може бути. Як мені відкрити їх. З, з другої сторони, блядь. Може розбити тобі світло? Файна лампочка, мені би таку. Ну і... Ну, а що може бути? Як мені сюди попасти? Ящик сунути не мож було. Щось, бляха, вони там намудрили так, що то невозможно. Мене зараз мозок закипить. Так. Коротше, я кладу відео на паузу, буду глядати варіант, як мені туди попасти, бо я не кумекаю вообще. Просто я не розумію, реально. І зараз продовжу далі, як уже тут. Як пойму, як з тим розібратися. Коротше, я вернувся. Оказується, бляха, що все-таки треба було взяти от цю пушку. Я не знаю, чому мене все одно зірочка показує. А вона типа якась там плазмена чи що, хрен її знає. І от так просто треба було розрубати сю херню, блін. Прикинь. Воно би типа розплавило. Ну і киду її нахрен. І я би сяк заліз. Єзуш Марія, се кошмар. Бронька є. Давай, жизнь до хера най буде пофіг. Бляха, се я, конечно, лоханувся по повній в програмі, блядь. Просто шок. Так, патрони, то то, гранатки. Тут і не бере ніфіга. Це на кіко сесе було жорстко, блін. Я не знав, що треба так. Давай там, відкривай двері, сісі чортові. А то треба було розрубати тим, блін. Ай, бляха-муха. Так, ага, мені треба вернутися, сідати на машину. Я так запарився, блядь, я бігав кругами, я ся не розумів. А саме більше, що я не хотів брати ту пушку. Думаю, потом возьму, типа. Єбать. Стріляй чимось. Єзуш. Та не.
Пішли нафіг, мені треба пушку, мені треба пушку, мені треба пушку. Давай, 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 скоро поднимай її, бляха. А, блін, а в мене не є того. Не є патронів на неї, прикинь? А якого хрена? Є, вони запускають якоїсь тут. Чекай, ліпше майже з одного бігати. О, він се взорвав, крутяк. Пішов нафіг. Блін, гранати ся кончили? Уа, не! Пішов нафіг. Єзуш. Ну це жорстко. Та бляха, викинь її нахрен. Викинь. Ну, а тепер мені пригодиться от ті штучки, що я там брав, броньки, ні, то все. А, я ще сяк можу позбирати. Ну, патронів не є ніхера. Треба йти збирати патрони. Що є, бабко? Ти не видиш, як мене туйка у хвіст і в гриву два... Ну, не танка, типа, но два такі жорсткі туті. Йди нафіг. Там щось бурчить на нього якогось чорта. А... Чекай секундочку. Мені тепер треба позбирати патрони, бо я, блядь, голий босий після всякої стички. Ну, самі вже любить. Броньку нет. А патрони я би ще поглядав. Десь там ще були, ні? Всього, ні, туй. Угу. А, так, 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 так. Ну, пофіг най буде, бляха, аптечка, то не бляха. А, інтересно, чи я б розплавив би сись ящик. Ну ладно, з патронами вроді би ся розібрав. Ідемо туди. Ага. А десь дівку діла, ти шо? Е. Ви де Анюту проїбали, е?
Стратили Анюту. А, вже ту є. А чого там не було її модельки? Анютко, ти і я. Ми йдемо в Берлін. Вроді би. <laughs> Вроді він так повів. Щось там покрутив, кавелься поляв. Ю, поверх того тече. Е, то то з нього бариста ніякий, то то. Єй, бог Марія, ібо. Е, лиши то втікай гет. Поламав апарат. Угу. Взяв і сів два цукра чи один? Не вижу. Один цукор її взяв. Обана. Обернися, позирай за ними, позирай, позирай. Якась, ну, бабка вообще стрьомна, кіть чесно. Така мало. О, прикольно тут то. Прикольно кава обмахається. Типа я дергаю то. А можеш розляти? Ні, не можу. Ні, не розливається. А я сюди бо міг піти втікнути. Може, я сюди піду. Ага, ви, виход закритий, каже. О. Записочка. Ой. Все забуду. Усе забуду. А ну секундочку ще. Е... Жіночко, а ви не хочете каву? Може мені вас задобрити? Ага, каву за цей столик. Воу-воу-воу-воу, ти що? А, мо... а кіть я ще раз піду? А ти мене не пустиш, ні? Ага, доки не поговорю з командіркою всього, да? Ну давай. Ну, клади, клади. А, чекай минутку. Ай, буде такий красний, каже, боже. Ні? А, а, арійська щось там... Будуще, чи що? Ну, йому ся дуже люблять очки, каже, такі красні. Каже, сідай, будь добрий. Та які можуть бути манери з пістолетом в руках? Ти гониш, жіночко. А, та він і чікі-дрікі, ні? Ну, і...
Каже, я тебе завалю, ти поняв? А я щось... Ай, бо у тебе фігль, конечно. Тест. Дай мені, я теж тебе протещу. Каже, як ти візьмеш пушку, то ти здохнеш до того, як ти візьмеш пушку. Давай попробуємо. Ми карти граємо? Давай Джокера. На. Очі чи зуби? Коротше, піти до окуліста чи піти до зубного? Давай до зубного ліпше. О, каже, добре? Убери чічку чи метелик? А, знаєш, блін. Чічку чи метелик? Ну, давай майже чічку. Не знаю. Інтересно, не? Я так кажу. Я не знаю, фрау Оберштурмфюрер, бляха. Так! Убери, да? Но я павуків не люблю вообще. Просто кошмар. А черепок, кстати, от такий е- пластиковий був е- муляж. Прикольний був. Я вспомнив Жоріка. Ми його шо- Жорік називали. Давай беремо черепок. Е, у тебе фраєр є. Типа, убирай, типа там, ну, з, з розумом, не? Або... Або я все одно хочу черепок убрати. Ти розумієш, я ся пауків бою. Та ну нафіг. Не. Позирай, куди я влізе. Каже, просто фотки, більше ніч такого. Йой, що вони свращенці.
Типа вони собі там щось говорять, що вони бо там, типа, підуть собі. Ну давай, типа, бехнемо кавеля мало, ні? А. Походу не бехнули кавеля. А, все, я типа забрав, да? Вернутися до Анютки. Добре, вертаємося до Анютки, бо це, бляха, стрьомна баба.